Звук для раз, раз, раз пішов, петличка пішла.
Боже, я тобі скажу, важка робота оператора.
Як то кажуть, без сто грам не розбиратися.
Я ставлю сюди, і мене буде отако, ну отако. Пойдет?
Супер! <laughs>
Ставлю, і я думаю, що все буде в нас хорошо. Так.
В принципі, раз, два, три, раз, два, три, я готовий.
Да, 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 я согласна. Що я п'ю? Так, зараз я все, не треба не перевіряю.
Ні, я так. Це добре, що ти сказала, а в мене телефон якраз впав. От бачиш, яка може бути халепа.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему податків і, звичайно, про тему бенефітів. Хто з вас приїхав навіть у двадцять другому році і по якихось причинах ще не подавався на бенефіти, обов'язково подивіться це відео, тому що ви можете встигнути ще зробити і отримати законні всі свої виплати навіть в кінці двадцять третього року. А тепер погнали до інтерв'ю. Па-па!
Оля, привіт!
Привіт.
Давай ми з тобою сьогодні поговоримо на таку важливу тему, як податки, оподаткування, взагалі, які види податків бувають. Ну і за модель візьмемо. А перед цим, перепрошую, давай ми почнемо, напевно, з того, як ти попала в Канаду, твій, ну, скажімо так, коротенький шлях, бо я розумію, що у кожного може бути інше. Зараз багато ж людей приїхало з України, і, знаєш, ну, чесно признайся, навіть по собі я беру, я розумію, що багато починають, ну, я не скажу з нуля, але з таких стартових, стартових дуже позицій. І людям дійсно цікаво ця коротенька історія успіху. От як ти досягнула цього, чи це треба навчатися, чи не треба навчатися. От, як то кажуть, п'ятихвилинка твоєї слави, я мовчу тепер.
Да, ну добре. Я приїхала в дві тисячі чотирнадцятому році сюди, в Канаду, як разом з чоловіком. І, ну, ми дуже довгий час були в еміграції. Моя освіта взагалі бухгалтера з України.
Угу.
Тут якби я навчалася, поки ми були в еміграції, я не могла працювати. Я навчалася, дещо вивчала сама. І вже коли ми отримали Permanent Resident, я змогла піти підтвердити свою освіту тут, а вже якби добрати курси, які мені треба було. І, ну, таким чином я вирішила стати і тут бухгалтером теж. А почалося все банально з того, що Ігор почав свій власний бізнес, йому треба було вести бухгалтерію.
Це твій чоловік, ми зразу кажемо, бо ми, я розумію, що ми один одного знаємо, а наші люди ще не знають. Ігор твій чоловік.
Да, да, мій чоловік почав бізнес, якби, да, і я от вирішила йому в цьому плані допомагати, і так почався мій бізнес, якби навіть не очікуючи того.
Угу.
От. Але ще моя спеціальність – це податки, якби податкові декларації – це окремий у нас вид тут спеціальності, якби це tax professional, на це треба вчитися окремо, це не дуже має відношення до бухгалтерії, скажімо так, але це отакий окремий вид напрямку, теж бухгалтерії, да? Ну, трошки інший, просто треба знати закони.
От, і це мені теж стало дуже цікаво, якби це мій такий улюблений напрямок в моїй професії.
Угу.
Просто він дуже короткий, всього-навсього три-чотири місяці за рік, тому якби ще в мене діяльність, це я веду бізнеси, бухгалтерію для них.
Супер. Давай, напевно, змоделюємо таку ситуацію, бо я ж розумію, що більшість людей приїхало, і в них модель така. Вони працюють як наймані працівники, і питання, як подавати податки, що сплатиться податки.
Угу.
Взагалі, давай, напевно, почнемо з самого простого. Взагалі, які такі основні види податків існують в Канаді?
Заробітні плати – це у нас федеральний податок, незалежно де ви знаходитесь в Канаді, в якій провінції, з вас отримують федеральний податок. Да? Якби, ну, rate його я говорити не буду, того що важко його визначити. Вот, далі у нас іде провінційний податок, пенсійний і unemployment. Відрахування в unemployment – це по безробіттю. Тобто, якщо ви втрачаєте роботу, ви ходите на лікарняний там, або в декретну відпустку, да, ви отримуєте тоді цей unemployment.
Так, так, так.
Вот. Якщо говорити про подачу податкової декларації, то, в принципі, ми так само маємо заплатити федеральний, провінційний податок і пенсійний. Да? І вже в залежності від того, чи ми були нанятим працівником, то, звичайно, і в unemployment, який з нас вираховували.
Угу.
Якщо ми не були нанятим працівником цей час, ну, скажімо, не працювали, буває і таке, да, в людей, то ми не платимо, відповідно, в unemployment, але мусимо заплатити федеральний провінційний податок.
І ще про податки, ті, які ми купляємо. Тому що в Україні ми, коли купляємо товар, скажімо так, ми не відчуваємо цих податків, тому що, ну, ми бачимо на, на ціннику тисячу гривень, ми тисячу заплатили. В Канаді інша ситуація, в Америці, от про це теж трошки прошу тебе розповісти.
Угу. Да, того, що в Україні ми теж його платимо, тільки він включений вже в ціну.
Ми його просто не бачимо.
Якби на відміну в Канаді, да. В Канаді він не включений, і це було нам теж дуже незвично. Якби перший раз, я пам'ятаю, ми зайшли в магазин, ну, по приїзду, ми ж теж прилетіли сюди, да, якби самі в нас нікого не було. Ну, і нам треба було купити все, ну, буквально там від вилки до одіяла, да. І ми пішли теж в магазин, якби в супермаркет, в Superstore, як зараз пам'ятаю, це було в Торонто. Ну, і, значить, ми скупились там, і, ну, ти ж бачиш одні ціни, ти очікуєш на касі так само заплатити, да? А якби на касі нам нарахували плюс тринадцять відсотків майже на все, ну, якби крім продуктів. Це вже потім ми знали, що на продукти, як правило, ми не платимо, а на інші речі, там, да, і, ну, навіть на деякі продукти, якщо це шоколад, там є деякі продукти, на які ми платимо.
Угу.
Це називається sales tax, якби, да, тобто це податок на продаж сам, не на прибуток, а на продаж. Тобто і він залежить, да, rate його залежить від провінції, звичайно, де ми знаходимося. Він є федеральний і провінційний так само. Тобто, якщо ми кажемо про Альберту, у нас тільки п'ять відсотків тут, нам дуже повезло, це просто провінційний податок.
У нас тільки федеральний, а провінційного немає, щоб люди розуміли.
Федеральний податок.
Тобто федеральний для всіх федерацій, е, перепрошую, для всіх провінцій п'ять відсотків, наскільки я розумію, а провінційний ще плюс провінція може додати там умовно сім чи скільки там процентів.
Провінційний. Да, це залежить від провінції, вже де ви знаходитеся, да.
Слухай, в мене ще таке питання від людей, е, знаєш, такі в нас дуже часто чутки, особливо в наших групах Фейсбука, що люди кажуть: ну слухай, нема сенсу заробляти більше. Чи ти заробив на тих десять-п'ятнадцять більше, ніж там людина, умовно кажучи, там Іванов, чи Петров, чи Сідоров, чи не знаю, чи Петренко на десять тисяч, то податками, такі податки величезні в Канаді, це постійно мусується тема, що по факту ви, що ти працюй більше, не працюй більше, бери овертайм, не бери овертайм, оверт-, по податками вийде майже на ту цифру. Чи дійсно, чи так, чи тут є прогресивна система і як вона працює? Бо люди думають, що це зі всієї повністю суми беруться оці от додаткові проценти. Скажи, будь ласка, нам.
Ну, дивіться, додаткових процентів немає. Є такі tax bracket и, да? Тобто, ну, е, податковий відсоток, який встановлений в залежності від того, скільки ми заробляємо. Тобто тут теж я не можу сказати по всій Канаді, бо він дуже сильно відрізняється.
Угу.
Давайте будемо говорити конкретно про Альберту, да? Бо в мене якби, ну, є ці дані, в мене по всім провінціям є дані, ну конкретно про Альберту, я думаю, що наша аудиторія якби <laughs> Альберта в даному відео.
Так, так. Основна маса.
Ну, якщо ми, да, якщо ми, скажімо, заробляємо від нуля до п'ятдесяти трьох тисяч, там п'ятдесят три з копійками, там п'ятдесят три триста п'ятдесят три долара, да, це за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це дуже важливо знати, того що кожен рік сума трошки збільшується. Тобто від нуля, і там в минулому році була до п'ятдесяти двох з копійками, зараз буде п'ятдесят три триста п'ятдесят дев'ять.
Угу.
Ми платимо податок двадцять п'ять відсотків. Добре, це провінційний і федеральний податок тільки, це не, не включає пенсійний фонд, тільки провінційний, федеральний. Значить, з них іде п'ятнадцять федерального і десять провінційного Альберти. Якщо ми вже заробляємо між п'ятдесят, п'ятдесят три триста п'ятдесят дев'ять і до, я от собі навіть роздрукувала, бо ж це теж нереально заповнити, да? До ста шести тисяч сімсот сімнадцять ми вже платимо тридцять кома п'ять відсотків. І пішло вище. Там від ста шести сімсот сімнадцяти доларів до ста сорока двох тисяч ми вже платимо тридцять шість відсотків. І максимально ми можемо заплатити сорок вісім відсотків, якщо ми заробляємо більше триста сорок одної тисячі в рік.
Угу.
Тому дивіться, якщо ви пол-, заробляєте, скажімо, питання стоїть, що у вас гроз буде п'ятдесят, п'ятдесят три тисячі або п'ятдесят п'ять, беріть на п'ятдесят три, того що ви заплатите двадцять п'ять відсотків. А якщо ви підете вже на п'ятдесят п'ять, всього-навсього на тисячу сімсот більше, но ви вже попадете в тридцять п'ять tax bracket а, тоді невигідно. Але якщо питання між тим, що у вас, е, заробіток п'ятдесят, п'ятдесят три тисячі і вісімдесят, то відповідно на руки у вас лишиться все одно більше. Да, ви заплатите більше податку, але на руках грошей у вас залишиться більше.
Оль, а я хотів тебе уточнити, чи я правильно тебе зрозумів.
Тому
Тобто це не рахується так, як деякі люди думають, що якщо я, умовно кажучи, до п'ятдесяти трьох в мене взялось двадцять п'ять, а я заробив шістдесят, значить, тільки з десяти оцих тисяч береться пов-, ну, збільшений податок, чи на всю суму береться збільшений податок?
Ні, тільки на ту, на яка наросла.
Тобто, умовно кажучи, якщо ти заробив там от п'ятдесят три це ставка двадцять п'ять, а людина заробила там п'ятдесят п'ять і каже, от я ж більше заплачу. То я кажу, ти ж більше заплатиш не від цієї суми, а тільки від того надлишку. Ну це в будь-якому випадку краще, ніж його не заробити. Ну, об'єктивно, бо...
Звичайно, через то я кажу, як тільки я не рахувала, а в мене були випадки, коли я рахувала багато варіантів, особливо коли я тільки це все вчила, я завжди виходила на те, що якщо ми більше заробляємо, все рівно у нас остається більше на руках.
Угу. Супер. Ну, це так по-простому, для, скажімо так, для тих людей масово, які приїхали, я думаю, це питання зніме. Ще таке питання, дивися, ми тут знаємо, що self-employer по-нашому, це по-українському, скажімо так, це приватний підприємець, може списувати дуже багато на витрати, таким чином зменшувати базу оподаткування. І люди задаються питанням, чи такі самі, скажімо, витрати можуть списувати фізичні особи. І для прикладу наводять мені Німеччину. Знову ж таки, я не знаю законодавчо, але що мені озвучило, що коли людина приїжджає, мігрує в Німеччину, вона може списати там витрати на переліт, там, не знаю, покупку меблів. Я такого в Канаді не чув, можливо, ти щось більше можеш розповісти про це, чи є така взагалі можливість от ці витрати так само списувати, чи в Канаді таке є, чи немає?
Ну, дивіться, все залежить від того, який ви саме нанятий працівник, да, яка ваша спеціальність. Ну, скажімо, якщо ви там десь sales якийсь person, тобто людина, яка, ну, продає, скажімо, да, і вам треба їздити.
Угу.
Тому, да, роботодавець може вам заповнити форму, вона називається Employment Expenses Form, де він вкаже, що ви використовуєте автомобіль, якщо це ваш власний автомобіль, для цілей вашої роботи, і ви зможете тоді списати на податковій декларації витрати, пов'язані з автомобілем, там, із бензином, із обслуговуванням.
Угу.
Ну, це буває дуже-дуже рідко, на жаль. Якби тут роботодавці...
Тобто переїзд, імміграція, це цього не стосується. В Канаді про це не йдеться. Правильно я тебе розумію, правильно?
Як правило, як правило, ні. Тобто, і що ви повинні знати, якщо ви нанятий працівник і ви хочете списати якісь витрати, які ви понесли для роботи, роботодавець має вам підписати цю форму. Вона називається T двадцять два нуль нуль, Employment Expenses Form. Ви можете попросити, тим більше, якщо ви працюєте з дому, скажімо, та, часто люди працюють з дому, особливо там з ковідом це почалося, uh-huh.
Угу.
люди працюють з дому. Тому ви можете попросити, що от я використовую частину свого дому для офісу, да, скажімо, підпишіть мені, будь ласка, я зможу трошки заклеймити там свій rent або mortgage, якщо вони платять там свій, виплачують свій будинок, вони можуть трошки списати це. Ну, якби тільки в цьому випадку. Якщо казати про переїзд і списання про moving expenses, вони теж тут є. Але це тільки якщо ви переїжджаєте по роботі. Ну, скажімо, ви живете в одному місті, вам запропонували роботу в іншому роботодавець, і, як правило, в Канаді роботодавець бере на себе такі витрати.
Угу.
Тобто він вам сам оплачує ваш переїзд.
Ага.
Да, це, це сталося з нами, коли ми переїжджали з одної провінції в іншу.
Е, Хоча Ігор сам знайшов, чоловік мій знайшов сам якби другу компанію, да, по роботі, але вони йому погодилися, вони самі запропонували оплатити витрати з нашим переїздом, що було дуже приємно. Тому ми не списували це на наших персональних таксах, якби, а це просто ми заплатили за переїзд, а роботодавець вже нам виплатив просто йому кошти ці. Тому <clears throat> тільки в такому випадку ви можете списати.
Оль, в мене ще таке питання, знаєш, людей щекотливе, тому що, ну, кажемо так, як є, в Україні не звикли люди показувати, звичайно, органам. Я не кажу між собою хвалитися, я говорю офіційно, да, податкові вказувати, скільки в тебе грошей є.
Да.
Ну і, звичайно, люди дуже чули про те, що десять тисяч доларів еквівалент можна перевозити з собою в літаку готівкою. І дуже часто я чую питання, як мені цю суму поділити, а от якщо я не поділю, чи мене заберуть, а чи я з цієї суми ще заплачу додаткові податки. Ну, от розкажи трошки більше про це. Чи вартує воно взагалі вказувати всю суму, чи так, як люди починають, вибач за слово, там, куму, брату, свату передавати, щоб розбити максимум по десять?
Да, ну дивіться, взагалі ви можете завести любу суму. Ну, любу. Нас тут возили люди і по триста, і по чотириста тисяч привозили в аеропорт. Якби ви маєте право вести ці гроші, да? Тобто ви маєте їх задекларувати. Ну ви не платите з них ніякого податку, ви просто їх декларуєте, що ви везли таку суму коштів. Якби це зрозуміло, що коли ви приїжджаєте до Канади, ви ж десь жили цей час, правильно? Тобто ви десь жили всі ці роки, у вас міг бути якийсь ваш зберігальний рахунок, ви могли продати якусь нерухомість, там вашу власну, чи там, не знаю, ну щось то, що у вас було, чи, чи батьки вам дали кошти.
Угу.
Неважливо, але вам треба задекларувати ці кошти, тому що потім теж будуть проблеми. Тобто до чого десять тисяч? До десяти тисяч можна не декларувати. Все, що більше десяти, люди думають, що як тільки вони задекларують, вони мусять платити податки. Вони не будуть платити податки. Система в Канаді така, що до того, як ви приїхали в Канаду, ви не платите, ви реп-, можете зарепортувати про дохід, який у вас тут був, і вам треба буде його за-, зарепортувати в рік, в який ви приїхали.
Угу.
Але до того часу, до якого ви приїхали тільки. Якщо, звісно, ви приїжджаєте сюди не туристом, да? Тобто ми це відео складаємо для тих, хто приїжджає сюди і хоче тут жити, хто получає тут social insurance номер, да, якби знімає в rent житло, отримує водійські права.
Тобто, якщо до когось приїхала, Оль, я, я, я тебе буквально трошечки доповню, якщо до когось приїхала мама чи батько в гості там місяць на два погостювати, вони максимум, що оформили, це е, S I N number і отримали три тисячі фінансової разової допомоги, і там через місяць, умовно кажучи, поїхали там в Україну чи в іншу якусь країну, то питання, ці люди повинні щось декларувати, не повинні, підскажи, будь ласка.
Мгм. Ні, якщо вони приїхали, побули тут місяць, два місяці, вони мо-, і більше вони не приїдуть сюди, тобто не планують вони тут жити, да, вони приїхали просто в гості, вони можуть не подавати декларацію.
А якщо вони через два роки знову хочуть в гості приїхати, віза ж на десять років видавалася для, ну, комусь.
В принципі, їм... Ну, хай приїжджають просто як гості. І навіть то, що в них є social insurance номер, тобто вони можуть не подавати свою податкову декларацію тут в Канаді.
Почув тебе, почув. Дякую за інформацію. Ще таке питання. Дивися, в нас декларації і, умовно кажучи, подається звітність. Ну, не так, як в Канаді. В Канаді це подається в певний період. То хотів би від тебе почути, В який це період потрібно подавати, як часто це потрібно робити. Ну і таке трошки щекотільне питання для тебе, бо я розумію, що це конфлікт інтересів. Да? Є ж люди, які, знаєш, на всьому хочуть зекономити. От, от не знаю, він буде через півміста їхати, бо там на півцента дешевше коштує літр палива. Він не рахує, що він по дорозі спалить там, не знаю, п'ять літрів, поки туди доїде. Чи є такі варіанти, дійсно, можливо, людина працює на одній роботі, якась дуже там проста робота в плані, там ніяких немає підробітків, все решту. І є ж люди, напевно, які там і на Юбері підпрацюють. Ми ж розуміємо, що українці приїхали, вони хочуть жити достойно, а базова зарплата не дозволяє, скажімо так, закривати якісь, ну, більш базові потреби, да? Хочеться трошки більше. Тому людина може і на Юбері підробляти все решту. То от як ти скажеш, твоя думка, чи всім вартує, чи, можливо, є такі люди, знаєш, уперто праві, що краще самі це все зроблять?
Дивіться, я вам скажу з досвіду минулого року. В минулому році в мене було дуже багато новоприбулих. В мене ні в одному році стільки не було. І я не рекомендую вам подавати самим декларацію взагалі. Навіть якщо у вас вона нульова, скажімо, да, того, що вам треба подати навіть нульову декларацію. Чому? Тому що, по-перше, це вже підтвердження про те, що ви тут резидент. Да? Якби податкові декларації в нас подаються не примусово, вони якби добровільно, але примусово в той же час. Тому якщо, якщо ви захочете взяти якийсь кредит, ну банальний навіть там кредит, не знаю, телефон в кредит, вас можуть попросити вас Notice of Assessment, це proof про те, що ви подали підтвердження про те, що ви були резидентом тут і подали податки, да, свої податкову декларацію.
Угу.
Тобто, ну, не кажучи вже, якщо ви хочете купити авто, це обов'язково. Якщо ви хочете купити будинок, це теж обов'язково. Тому, ну, якби бажано це подати. Друга сторона того, що ви можете отримати бенефіти, тому що Канада така країна, яка виплачує свого роду таку допомогу грошову. Є різні види допомоги, я не буду говорити про всі.
Ми, ми зараз, Олечка, я перепрошую, трошки пізніше до них вернемося, як окрему тему я собі от хотів би про них поговорити. Ну, за бенефіт я запам'ятав так само, що можна бенефіт отримати.
Мгм. Окей. Да, значить, е, давайте так, подача декларації е, починається у нас з лютого місяця, завжди з кінця лютого, в двадцятих числах. І, як правило, треба податись до тридцятого квітня. В більшості випадках, якщо у вас не було бізнес-доходу тут в Канаді, ви маєте подати декларацію до тридцятого квітня. Подавати потрібно щороку, звичайно, якби щороку вчасно.
І як довго треба зберігати документ там на подачу, там, не знаю, якісь чеки, що, можливо, це підскажеш.
Зберігати взагалі тут рекорд в Канаді, якби, да, треба зберігати шість років. До шести років, в течение шести років податкова може вас попросити. Скажімо так, якщо у вас був просто employment дохід, скажімо, ви приїхали сюди і у вас була просто робота, ви получали зарплату, отримали Т чотири, у вас ніколи не буде перевірки з податкової. Просто їм нема що перевіряти. Да? У вас один дохід і ви нічого там не списували, бо ще ж на податковій декларації можна клеймити деякі свої витрати, да?
Угу.
Не всі, деякі. Вот. Ну, якщо у вас ситуація, що у вас був бізнес і ви списували якісь витрати, обов'язково ви маєте мати всі чеки і їх зберігати. І більше того, їх треба ще просканувати, тому що вони затираються і часто там вже просто не видно ніяких цифр.
Термобумага, я знаю, в банку працювали, знаю, що це таке два-три роки, нічого не видно.
Да, скануйте, і, як правило, люблять перевіряти за роки три-чотири після того, як подали <laughs> декларацію. Тобто перший рік-два не чіпають, бо знають, що ви можете мати ще якби, да, ці підтвердження, а вже третій, четвертий вже якби...
Ну, такі канадці хитрі, кажуть, що вони такі доброзичливі. <laughs> Я жартую.
Да, ну, знаєте, Європа наша, вона, вона ж довіряє, якби, да? Тут, тут взагалі в Канаді така система, що нам вірять, допоки нас не, не спіймають на брехні. Якщо вже нас спіймали на брехні, то будуть перевірки постійні. У мене були такі випадки, коли з клієнтом мого перевіряли всі роки. Якби. Ми не брехали, просто так сталося, що чеки ніхто не просканував для нього. Я, він прийшов до мене уже після свого попереднього бухгалтера. Ми не змогли підтвердити один рік, якби, і нас пішли перевірки по всім іншим рокам. І, ну, зараз вже виправдалися, якби, то я надіюсь, <laughs> що репутацію поправили.
Угу.
Але чесно, я хочу сказати, що не зловживайте терпінням.
От це дуже слушне питання, що хотів сказати. Дивися, є такі якісь, можливо, в мене особисто це невеликі виплати, можливо, когось більше. Це там виплати з Ютуба, з ТікТока, ну, з інших соцмереж. Я думаю, що ти зараз розумієш, що багато людей отримають, ну, по-різному, різні суми. І так як вони приїхали з України, то, напевно, більшість аккаунтів у них було підтягнуті під українські картки. І люди, звичайно, кажуть: слухай, а на що мені це подавати? Чи, можливо, треба це подавати? Це ж в Україні де, це ж ніде не фіксується. Плюс, коли YouTube виплачує кошти, він автоматично забирає, ну, це ж американська компанія, податки, наскільки я собі розумію. Що ти по цьому поводу питанню можеш розказати?
Ну, це буде рахуватися як ваш іноземний дохід. Тобто іноземний дохід, ви мусите це зарепортувати як свій іноземний дохід. Там є два варіанти: або це бізнес-дохід, або non-business. Да? Тобто YouTube і все, що ми робимо, просто заробляючи кошти, це рахується якби наш бізнес-дохід. Тобто в Україні ви, щоб почати бізнес-діяльність, мусите зареєструватися обов'язково.
Ага.
В Канаді вам не обов'язково реєструватись, не завжди обов'язково, скажімо так. Якщо ви просто підробляєте десь в когось, скажімо, дивитесь дитину, або прибираєте в сусіда сніг, і він вам платить за це кошти, це вже ваш бізнес-дохід. Казалось би, та що то за бізнес, да? Ну, якби тут він рахується як бізнес-дохід.
Ну, це при умові, скажімо так, якщо ти отримав e-transfer, або, напевно, десь за це задекларував. Якщо тобі сусід просто в кишеню поклав двадцять доларів, ну, ну я ж кажу так, як, так, як люди.
Ви маєте задекларувати ви самі, <laughs> самі, тому що тут методи оплати в Канаді всі легальні. Навіть кеш – це легальний спосіб оплати. Нелегально – це коли ми його не показуємо.
Почув. Тобто YouTube, умовно кажучи, я отримав раз в рік сто доларів, я зафіксував, а з них яка приблизно сума, чи ти так не скажеш відразу так?
А він буде ставати в taxable дохід, в total дохід, тобто буде сумувати види доходу, і тоді буде вираховуватися вже, в який tax bracket ви попали.
Ага, в загальний дохід, все зрозумів.
Но по закону ви мусите зарепортувати, ну, повністю навіть десять доларів, я вам скажу.
А тепер питання про бенефіти, я відклав в сторонку, бо це дуже важлива тема. Чого я питаюся? Бо є люди, які працюють self-employer ами, ну, по факту вони працюють так само, як наймані працівники, просто така схема е, мінімізації, скажімо так, чи, можливо, менше сплати податків, так би я це назвав. І вони питають, ну, найманий робітник, звичайно, отримує бенефіти, але я же self-employer, мені, напевно, не платять. І потім люди деякі взагалі про це не чули, вони працювали з е, англомовними бухгалтерами, ну, вони, можливо, їм щось і говорили, але вони не настільки могли зрозуміти, що від них хочуть, чи що їм пропонують, тому вони могли це пропустити. І в них питання, ну, вже, напевно, кінець року я вже точно не встиг і, напевно, нічого подавати не буду.
Ну, дивіться, на рахунок бенефітів, чому треба подавати декларацію, навіть нульову? Да? Того що якщо ви проживаєте в Канаді, ви являєтесь її резидентом, то ви маєте право отримувати бенефіти в залежності від провінції. Тобто є види такі виплат, які ми, які нараховуються нам автоматично при подачі нашої податкової декларації. Тільки от якщо ми подамо, ми їх отримаємо. Якщо ми не подамо декларацію, відповідно, ми нічого не отримаємо. Да? Тобто, якщо говорити про, ну, Альберту, наприклад, да, то в нас тут є три види бенефітів. Я б сказала два, якщо у вас немає дітей. Це G S T, Goods and Service Tax Benefit.
Так.
О, саме цей бенефіт, коли ми платимо оцей sales tax п'ять відсотків тут на товари, які ми купуємо. Да? Тобто цей бенефіт і climate benefit. Це бенефіт на те, що ми живемо в забрудненому середовищі. Ну, я б сказала так, якби трошки він так по-дурацькому називається, ну така в нього назва. І child benefit – це виплати на дітей. Якщо у вас є діти, ви отримуєте виплати на дітей. Є певні умови, щоб отримати ці всі бенефіти. Особливо для новоприбулих. Тобто, якщо ви новоприбулий, вам треба ще окремо, щоб їх получати, подати форми. Newcomer form вона називається. Да?
Угу.
Тобто, це якщо ви самі без дітей, це R C сто п'ятдесят один форма, можна її нагуглити, знайти. Якщо ви з дітьми, треба заповнити дві. Одна форма така сама, як R C сто п'ятдесят один, а друга форма на дітей конкретно. Тобто ви заповняєте ці дві форми або одну відправляєте в податкову і вам нараховують бенефіти. Вже з наступних років, коли ваша перша декларація пройшла, вам не треба буде заповняти додатково ці форми. І тому просто така, як велика кількість напливу була новоприбулих, бухгалтери, ну я не буду їх оправдовувати, ну могли забути, можливо, я не знаю, да, того, що в кінці кінців ви прийшли подати податкову декларацію, а не податися на бенефіти. Да? І то есть, тобто тут уже автоматично в бухгалтера спрацьовує, що якщо я вам подам форму е, податкову, да, то вам автоматом нарахують бенефіти.
Так.
А оказується не так, того що ця людина новоприбула. І, в принципі, бухгалтер мусив би щось за-, упомянути, да, якби за це. Но, можливо, просто забув, не звернув увагу на це.
Тобто, дивись, якщо людина не подалася в, в, на початку року, а зараз у нас вже, ну, скажімо так, ще грудень у нас лишився, чи людині є сенс подаватися, чи це вже лавочка, як то кажуть, закрита?
Звичайно, ні, дивіться, якщо ви навіть вчасно не подалися, ви можете податися пізніше і вам виплатять то, на що ви заслуговуєте. Навіть, ну, якби сьогодні виплатять за те, що ви були eligible вчора. Да? Тобто, якщо вже ви прилетіли, скажімо, в квітні, ви з квітня місяця маєте право отримувати ці бенефіти, не дивлячись на те, що сьогодні листопад.
Угу.
Тому треба податися всім. Якби, якщо ви приїхали в двадцять третьому році, подавайтеся. Ну, відповідно, якщо ви приїхали в двадцять другому, то, ну, само собою, треба було подати декларацію і подати цю форму на бенефіти. Ну, до мене і зараз приходять люди, які приїхали ще в двадцять другому році, подали податкову декларацію не через мене. Вони подавали, ну, через, не буду говорити через кого, якби через бухгалтера.
Угу.
Є такі безкоштовні такс-клініки, де вам можуть безкоштовно волонтери зробити податкову декларацію. Але так само вони не отримали до сих пір ніяких бенефітів, і вони перший раз про них чують, тобто є такі теж.
Тобто ні G S T, ні клімата вони не отримали, вони просто подали декларацію.
І ні G S T, ні клімата вони не отримали. Ні, вони взагалі нічого не отримали. Тому що податкова декларація їхня пішла, і вони отримують тільки листи від податкової, що нам не вистачає вашої інформації для бенефітів. Тобто тільки так вони узнали, що є бенефіти.
Ага.
Так вони взагалі не знали, що вони є навіть. Тому зараз якби, ну, я допомагаю подавати, подаються і отримують виплати.
Ти знаходишся в Калгарі. От ми, я про тебе просто в свій час на ТікТокі знімав відео, да? А я, для прикладу, живу в Едмонтоні, чи в Редірі, чи в якомусь іншому місті, там, не знаю, Лідук, там. Чи е, взагалі з тобою вони можуть комунікувати, чи ти береш таких людей до себе на обслуговування, чи це чи виключено тільки ті, хто з Калгарі, чи, можливо, з інших провінцій? От теж розкажи, будь ласка, про це.
Ні, я працюю по всій Канаді. В мене є клієнти по всім провінціям, крім Квебеку. Ну, навіть в цьому році до мене був з Квебека хлопчик, я йому допомагала.
Угу.
Але взагалі Квебек не моя спеціалізація. Я працюю з Квебеком тільки по бізнесу. А по персональним ні, на жаль, тому що там тільки франкомовні, і я не знаю французького, на жаль. І зараз вони змінили закон, що з липня місяця двадцять третього року вони говорять тільки на французькій.
Ага.
Для бізнесу, да, тобто тільки на французькій. Для бізнесів друге правило. Якщо бізнеси не зареєстровані в Квебеці, тільки там оперують, вони можуть говорити на англійській. Тому бізнеси я веду в Квебеці, а персонал ні. <laughs> Поки. Якби, а так всі провінції, да, звичайно.
Оля, я хотів тобі, хотів тобі подякувати за важливу інформацію. Я розумію, що в рамках, ну, напевно, нашого невеличкого інтерв'ю все розказати не можна. Якщо все розказати, то, напевно, це не одна година буде. Я знаю, що ти дасиш мені свої контактні дані, і тим людям, кому дійсно потрібна якась додаткова консультація, будь ласка, комунікуйте. Я знаю, наскільки я чув, що навіть українцям, тим, хто новоприбулим, є якісь певні знижки. Я, я думаю, що Оля краще це розкаже. Цифри ми не називаємо по одній простій причині, тому що ви можете відео дивитися в цьому році, в наступному році. Ну, давайте об'єктивно, нічого не стоїть на місці.
Да.
І ще такий фактор, не забудьте, що е, волі велика загрузка, тому хто бистріше, як то кажуть, постучиться, той бистріше і отримає відкриті двері.
Да, це правда.
Не затягуйте до останнього моменту. Всім всіх благ. Оля, ще раз тобі величезне людське дякую за твою інформацію. І я думаю, що ми ще колись згодом обов'язково більш детальніше поговоримо про твою спеціалізацію.